Стрижка усього за 50 гривень. У Конотопі на Сумщині Товариство Червоного Хреста України відкрило соціальну перукарню. Майстри надаватимуть послуги і в салоні краси, і їздитимуть додому до тих людей, хто фізично не може самостійно дістатися до перукарні. Перший день роботи соціального закладу бачила наша знімальна група.
У Конотопі на Сумщині Товариство Червоного Хреста зробило красу доступною для всіх верств населення. І за сприяння міжнародних партнерів відкрило соціальну перукарню. Організатори орендували приміщення, зробили там ремонт та закупили перукарське обладнання.
За кошти, за ініціативою Червоного Хреста це вперше. Міжнародні партнери реалізують не тільки програми по допомозі продуктами харчування і гігієнічними наборами, але й реалізує багато соціальних проєктів.
Послугами перукарів можуть скористатися всі охочі, зазначає Тетяна Міщенко. Чоловіча та жіноча стрижки коштуватимуть усього 50 гривень.
Риночна стоїмость в місті, ну, ви знаєте, 60, 100 гривень. Ми зробили це 50%. Ну, я думаю, що це можливо для людей.
Підстригтися чи зробити зачіску можна не тільки у приміщенні соціальної перукарні. Також майстри приїжджатимуть у домівки містян.
Якщо людина самотня, не може пересуватися, не може дістатися до перукарні, то вона може зателефонувати за телефоном, і перукар приїде додому і надасть такі послуги.
Спеціального транспорту для перукарів немає. Голова Конотопської міської організації Товариства Червоного Хреста каже, що ці питання вирішуватимуть самостійно. Одним із перших соціальну перукарню відвідав заступник міського голови Конотопа Юрій Павлов, щоб привітати організаторів та майстрів із запуском проєкту.
Окрема дяка Товариству Червоного Хреста в Україні і безпосередньо Конотопській організації. Дякую вам величезне.
Перукарня працюватиме щодня, крім суботи, з 9 до 17 години. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини «Правда тут».